Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Е, сьогодні хочу е, сказати декілька слів, е, до яких мене спонукав коментар. Е, звучав він так. То що, ви хочете сказати, що якщо працювати яросом, то не потрібно буде потім обробляти персика проти курчавості і ябл- яблуні проти парші? Значить, я багато раз говорив і давно вже говорю, і ще раз скажу. Люди добрі, задумайтеся, включіть, включіть мислення, воно в принципі від природи у нас в усіх є. Скільки ви живете на цій землі років? Скільки років взагалі людство живе на цій землі? Згадайте все, що ви знаєте про яблука або чули десь, чи про інші якісь плоди, зернові в тому числі. Перше, або, скажімо, ну, найвідоміше, мабуть, таке згадування про яблуко. Пам'ятаєте сад Едем? Ну, хто пам'ятає, хто ні, загуглите. Адам і Єва. Де вони жили? Вони жили в саду. Тобто сад був до них. Ну, дуже вірогідно. Я не був свідком. Що вони вкусили? Вони вкусили яблуко. Так, це все метафорично. Але про це написано, скажімо, в конкретних творах. Тобто, зніміть корону. Будь-які плоди були до вас і залишаться після вас. Ну, дуже надіюся, бо межі людській дурості немає. Я говорю про те, що природа, все, що в ній створено, мільйони років шляхом еволюції до цього йшла. І будь-яка культура, яку б ви не взяли, відому вам, яка на сьогоднішній день є на землі, вона пройшла еволюційний шлях мільйонами років. Вона була до людей.
Тобто Миколи, Василя чи Петра не потрібно для того, щоб виросло яблуко. Ні. А навіщо ви обробляєте свої яблука чи персики? Чому ви мусите їх обробляти? І чому ви це робите? Задумайтеся над цим. На сьогоднішній день багато прикладів в природі. Багато, коли людину природа прибирала, і яким чином розвивалася далі природа. Візьміть Чорнобиль. Смертельні для людини дози радіації. Що буйство природи? Буйство тваринного, рослинного світу без людини. Я бачив на власні очі сади в Криму, там, де були виселені е, села для того, щоб створити водосховище для Ялти, це в горах. Так от там залишилися тільки розвалини будинків, а сади прекрасно себе почувають. Це десятиліття вже пройшли. Десятиліття, більше п'ятдесяти років, як там уже немає сіл. А прекрасно почуваються і яблуні, і абрикоси, і інші, все, що було в садах, все прекрасно почувається, росте без людини. І яблуня, в якої вік, там, говорять, двадцять п'ять років, там, скажімо, їм однозначно за п'ятдесят. Я бачив яблуні на Білоцерківщині, яким за сто років. Тому не тіште себе тим, що ви вінець природи. Ні, навпаки, підгляньте. Чому в природі росте без отрутохімікатів? Ну і ще декілька слів скажу про те, що ви садите, те, що ви називаєте яблунями, персиками і так далі. Яке дерево я саджу? Перш за все, це має бути дикий підвой. Дикий. Потім той сорт, те, що буде прищеплено на цей або прищеплено на цей підвой, це має бути районований сорт, який століттями живе, прекрасно адаптувався, пройшов акліматизацію в тому регіоні, де я збираюся посадити це дерево. Зрозуміли? Перше – дикий підвой, і друге – районований, тільки районований не в радянські часи і десь записаний кудись, а століттями вже.
там росте. І от такий саджанець, такий саджанець я посажу. І його не потрібно буде нічим обробляти. До речі, де з'являються хвороби? В природі, куди людина всунула свого носа. Тому, якщо ви будете дбати про те, щоб відновити весь природній інструментарій, наприклад, працюючи з землею і підібравши правильно саджанець, не буде ніякої потреби обробляти від будь-чого, від шкідників в тому числі. Якщо ви подивитеся, як ця рослина росте в природі і де вона росте, в якому теруарі вона росте, є таке слово теруар, зайдіть, загугліть, розширте свій кругозір. Так що я говорю про те, що природа значно краще дбає про ті рослини, плоди яких вам подобаються. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.